Взуття літо, перший плюс другий сорт, вага лотику 20 кілограмчиків, ціна 3500 гривень за цілу коробочку. Ось такі крутезні найки. Це у нас буде розмір 38,5. Такий нашитий значок. Взагалі крутезна моделька, вони максимально м'ягесенькі. Наступне це спортивне футбольне взуття чоловіче Adidas. Зараз подивимося, який це розмір. Розмір я не бачу, але він більший. Ось така моделька. Наступне конверси. Дивіться, кеди, максимально легесенькі. Я думаю, буде розмір 38, 39. Ось така моделька. Далі ось такого плану. Рікери. А, ні, це не рікери. Рікери, так. Рікери. Ось така моделька жіноча. Далі щось розовеньке. Мені здається, вони теж будуть максимально зручні, так як це основа їхня іде як носочок. Ось така моделька розовенькі, гарнесенькі. По розміру я не бачу, але думаю, що це буде орієнтовно 38 розмір. Далі чоловічі ось такого плану 42 розмір. Показую підошву. Так, наступні літні Томаріси теж ідуть шкіряні. Ось такого плану. Наступне ось такі кеди. Дивіться, які класні зірочки. Наступна дитяча моделька. Ось так вони, до речі, тут мають додатковий замочок, не тільки шнурівочка. Так, розмір 32. Наступне ще одні кеди з Мікі Маусом. Розмір 42. Теж легенькі. Ось такі прикольні. Так, наступне, що нам тут попадається, це ось така моделька на платформі. Жіночі. По розміру 38. Далі, що нам тут ще попадається, ще одна ось така жіноча моделька, розмір 7, каблучок зручний. Ось такі жіночі. Розмір не пише. Далі ще одні дуже легесенькі, 41 розміру, жіночі. Ось така моделька. М'ягесенькі, легесенькі, гарненькі. Далі з етикеточкою попалася. Ось така моделька. Кросівки. Тамаріси, розмір 38. Далі босоніжки. Ось такого плану, 39 розмір. Руді. З таким каблучком. 39 розмір. Наступне кеди Vans, крутезні. Просто 41 розмір, здається.
42 з половиною, але подивіться, які крутезні. Ось такі ванси. Так, далі, що нам тут попадається? Знову етикетка, 41 розмір, ось такі жіночі. 3500 гривень за цілу коробочку літнього взуття. Ось такі чоловічі модельки. Біркінс. Ось така моделька. Розмір я не бачу. Взагалі крутезна модель. Далі макасіни. Ось такого плану. Теж легенькі, по розміру не пише, не видно. Далі ще одні ось такі. Теж легенькі, ну мені здається, це буде орієнтовно 40 розмір. Далі Адідаси. Чи це не Адідаси? Мені здається, що це Адідаси. Ось така моделька. Теж максимально зручні, легесенькі, підійдуть на любу ніжку. Розмір не пише, і так, це Адідаси. Наступна чоловіча моделька. Панама Джек. Панама Джек. Ось такі. Дивіться, бомбезні. Розмір, думаю, буде 42-43. Наступні ось такі літні жіночі. Теж легенький каблучок. Така моделька, розмір не пише. Далі рібоки, напевно. Ні, це не рібоки, але під рібоки. На липучках ось така моделька. Далі ще одна літня моделька. Теж Біркін. Такі сандалі. Бачите? Крутезні. Розмір не пише, не бачу. Далі ось така моделька жіночих. Такі вечірні, великий каблучок, розмір 39. Далі 36 розміру ось така моделька на липучках. Далі скетчерси. Ось такі. Водонепроникні пише. По розміру це буде 34-й, ні, 30, 37-й, 34 см стелька, я так розумію. 37 розмір. Так, наступне. Ось така моделька. Такі гострі. Так, наступні ось такі. Пише п'ятірка розмір. Такий маленький каблучок. Далі ще одні чоловічі. Розмір 45. Ось такі.
Така моделька жіноча 41 розміру. І останнє це кеди, теж легенькі, ось такі. І все, я вам показала повністю цілу коробочку, вага 20 кілограмчиків, ціна 3500 гривень. Перший плюс другий сорт.